Друзі, всім привіт, всім здоров. Спека, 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 спека. Сьогодні не знаю, ну, наверное, на вулиці на сонці полтинничок точно. Жара страшенна. Так що риболовля у нас з вами починається з водних процедур. Тут вона і буде проходити. Короче. Фух. Значить що, друга половина дня. Зараз, так сказати, ближе до вечора. Фух. І ми з вами. Фух, ой, так хорошо. Там сейчас по времени. Сейчас. Фух, ой, хорошо. Вот так і будемо рибачити. Короче, десь п'ята година. Ми з вами прилетіли на ночовочку подубасить на наші з вами пружиночки. Пружинки, плаваючі насадки. Прилетіли на старий мічок. Понятне дело. Це Дніпро, тому що Дніпро в топі. Фух. І е, краща річка в світі. Ох, сьогодні і жарко. Фух. Так що, друзі, <laughs> всі на Дніпро купаються, тому що така спека прийшла до нас, звісно, просто страшне, що твориться. Ну, попробуємо щось подубасити. З кльовом вроді би не дуже. Так, пройшовся по балакав, то все. Ну, короче, будемо пробувати. Вся надія на вечір. Там і макуха є на всяк випадок, так сказати. Ну, короче, отака обстановочка. Поночуємо до ранку, подивимося, що буде, тому що днем рибачить нереально. Спека страшенна. Літня обстановочка, жара. Короче, щось будемо дубасити. Ну, вам, як завжди, гарного перегляду. Я ще трішки поплаваю. Та будемо перезакидувати, тому що спінінг я вже закинув, вони стоять. Поки ми там з вами плавали, купалися, перший заброс пройшов, так сказати, ноль пакет. Як я і казав, сьогодні будемо дубасити на мої пружиночки, плаваючі насадочки від профмонтаж. Хоп, хоп. Це у нас медок і ванілька стоїть. Ох, сьогодні кашу зробив. На всі гроші.
Сейчас підкормимо. Короче, поки дві пружинки стоять. Думаю, ближе до вечора все-таки на ніч один патерностер поставимо. Добавив гороха. Сьогодні теж зварив. Ще трішечки залишилось. Отак. Получилося. Вроді непогано. Думаю, вдруг лящі чи не лящі. І наша з вами прикормочка. Як завжди, це просто топчик. Це від Флагман. Е, з того разу залишилось у мене пів пачки було гранда. Це у нас жовтий лящ. Я його жахнув туди. І повністю новесенька, в смислі, повну пачку е, Флагман серія Pro халва. Велика риба. Тобто, поки так. Півтори пачки жахнув. Отак воно вийшло у нас з горохом. Запах, звісно, неймовірний. Так що йдемо пулять. Я думаю, рибка оціне. Несмотря на жарюку цю. Будемо надіятися, що вона підпливе. Ну що, погнали. Поки так кидаю без кліпси, шукаємо рибку. Потому що спека, жара, кльов, так сказати, <laughs> такий собі. Вроді по слухам. Ну, будемо перевіряти. Правда, крайню рибалочку ми з вами гущари наловили. Ну, а що ж. Тихо. Тихо, тихо. О. Ще те ще треба перекинуть. Фух. Ну і жара на сонці, блін. Е, думаю, що на ніч кинемо бабусині снасті. Вон бабусині снасті ми поставимо е, під резиночку. Зараз я вам покажу. Макушатничок. Один гачок, грузик там грам сто п'ять сто десять і резиночка. Ну, це, так сказати, на всякий випадок. Макуха теж таке закинув і хай воно стоїть. Може, якийсь же ж коропець залетить. Блін, треба буде сапоги зібрати. Де там наша макуха? Колись було время, дубасили, ну щось останні рази, вже останній війни, другий сезон. Щось вона не дуже. Ну, закину на всяк випадок. А вдруг залетить. До речі, треба буде ще зібрати підсаку. На всяк випадок. А вдруг, а вдруг, а вдруг. Фух. Ладно, будемо чекати вечора. Там, до речі, наші черв'ячки десь в холодильничку. Ну, ми їх потім достану. Не хочу доставати, тому що буде їм труба. Буде їм труба. Пік-пік. І що?
І попусканчик. І непонятно, є чим там щось чи нема. Ну, дибни хоч. Але ти смикануть. Хоп. Ну, трави шмат точно є. То вроді як і риба якась. Трави шмат тянем точно. О, так хорошо сонце зайшло. А ну-ка. Так, там трави, конечно, тоже біля берега куча. Хоть би не обірвати. Перша покльовочка. І що там у нас? Щось є. Опана. Ху-ху-ху-ху. Нічого себе. Лящі чи не лящі? Друзі, лящі чи не лящі? Сірі плавнички. Це у нас лящі малі. Да, покраснів он. Ніфіга собі. <laughs> Ляща вальнули. Такого малого, блін. Ну, головне, що перша є покльовочка. А там, де малі, там же ж і великі. Ех, щоб його, куди б його. Так, засадимо, наверное, в садок поки місць. Да, чи ні? Блін, чи може його садок малий? Не знаю, там, думаю, треба великий, тому що ще жарко. Щоб риба, так сказати, не квакнула. Ну, приємно. Перший є на плаваючу. Ну, такий. Як для ляща маловат, конечно. Ну, а так, як перша риба піде. Це цікаво, на який клюнуло. На клубничку чи е, часник кукурузка. По-моєму, часник кукурузка, по-моєму, на нижній було. Не пам'ятаєте, друзі? Просто цікаво. Ну, непогано. Предпосили, як завжди, <laughs> так сказати.
Надо увлажнить, щось прикормочка быстро висихає. Ну то понятно, що воно быстро висихає. Така спека і жара. Треба постійно зволожувати. Так, ну що? Уже щось є. Почин. Почин є. Це з дальнячка, друзі. З дальнячка течії нема. І кліпсу ми не поставили, це погано. Кліпсу треба було поставити, звісно. Ну, то таке діло. Покльовочка. Непогано. Непогано. Опа. Тихо. Кліпсу. Блін. О, є, друзі. І щось непогане. Непогане, непогане. Тюх-тюх-тюх-тюх-тюх. Так. Там трава. Трава, блін. Хоч би не цепилася. Ні, не цепилася. Що там? Лящ? Лящ, лящ. Лящ, лящ, карась. Лящ, карась. Ну це вже щось побільше. Тихо. Тихо, тихо. Лящ, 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 лящ. Лящ, лящ називається. Лящ називається наш <laughs> Карасєвич. Тихо. Ну, це вже нормальний. От цепився і знову зацепився. Тихо. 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 Це у нас кукурузка з білим. І такий карасішка. Друзі. Чикс. Жарових розмірів. Піде. <laughs> Я думаю, піде. Ну а що ні? Це, правда, кожен раз заходить, блін, <laughs> туди. Надо сапоги одевать. Ну, поки вода, то що треба. Походить по водичці, одне задоволення. Так, ну йди до свого лящика. Вода, до речі, даже підійшла. Щоб риба не випригувала, коротше, придумав таку приблуду. Воно черета туди раз. І нормально, тоді воно не випригує. Тому що були случаї, коропи випригували. Ну що, приготовили нашу милоту. Фонаричок від Фенікс. Чикс.
Гляньте, як буде симпатично. Ще видно, звісно, ну хай буде. Наша мілота. Так, друзі. Що у нас? Ковбаска, хліб, огурчик, помідор, сіль. Обов'язково. Потім у нас є <laughs> дуже багато, що у нас є. Но. Так, а що тут наші там вилочка є? Есть. Хай класні такі вилочки, ложечки похідні. Е, по-перше, друзі, камбуча у нас сьогодні. Моя любима. М-м-м. Сьогодні з полуницею. Камбуча. Всі в А Т Б за камбучі. Це просто топова тема. Чайний гриб, всі діла. Вдруг хто не пробував, рекомендую. Реально просто топчик. І міді, короче, у нас сьогодні в меню. То есть ковбаса. Ой, нафіга я розриваю. Це б, конечно, пожарив би з яйцями, було б нормально. Ну, не хочу жарити. Сьогодні так поїмо. Сьогодні такий перекус, тому що жара на вулиці, блін. Щось жарить, шкварить, самі знаєте. Так сказати, таке собі діло. Так що, друзі, всім приятного, всім смачного. Начало есть у нас уже, так сказати, входи в ніч. Подивимось, що ніч нам покаже. Ну, пока. Мідії. А ну-ка. Морепродукти, це, конечно, топчик. М. Ну, то все фігня. Камбуча. Камбуча — це святе. п'ятдесят грам за риболовлю. Поживні речовини. А, так, пішло, пішло, пішло. <laughs> Не, реально нормальна тема. Мідійки. За колбасу не забуваємо. А така жара, надо все з'їсти. І за патерностер надо не забудь. М. Помідорчик рожевий. Сейчас уже можна брати їсти. Так що, друзі, такі діла. Опа.
Щось зацепили. Не понял. І тут клює, чи, чи то ми тянем. Щось не пойму. Якась непонятна ситуація, блін, у нас же ж тут риба. Ладно, сейчас витягнемо, глянемо. Непонятно, друзі. Певно, ми зацепили. М. Ё-моё. Да, це ми зацепили. Так. Вместе з рибою. <laughs> Сомик. Блін. Сомик. Сомик такий, сказать, борщовий. Пора, короче, всі на сома. На Дніпро дубасить. Блін, ну і дитина. Ну, сам факт. Маленький. Короче, пора вже на соміка виїжджати, напевно. Ну, гарний. Ну, покльовочка була, конечно. Топова. Ну, таких малі, малих сомів ще, по-моєму, не ловив, не знаю. Ну, маловат, конечно. Дитина, прям бичок. Що значить фідер? І сома піймав. Так, надо вам тут розпутати, що ми там запутали, блін. Ух, сейчас гарного вальнем. За раночок ні одної покльовки. Блін, зря намочили садок. Но зато погода огонь. Давно ми так, конечно, не рибачили з вами. Ех, тяжковато щось. Отсюда, походу, риба чкурнула кудись, потому що їй, напевно, тут жарковато. Ладно, буду сушити садок. Що ми там з вами щось та й піймали? Блін. Знав би садок на это.
Не розкладував. Що у нас там? Карась і маленький лящ. Карась і маленький лящ. І сомік був. Якби так <laughs> можна сказати, що і не пусто, та? Ну і не густо. Надія була. Працювали ми з вами, ну, отакий чупа-чуп. Не ноль, ну все ж. Хотілося б побільше, звісно. Давно ми так не рибачили. Це прям вообще якийсь позорний позор. Ви хоч нікому не кажіть. <laughs> Ну, блін, щось риба сюди шкурнула. Короче, сушу я сейчас сделаю. Блін, тичку забули. Ладно. Думаю, на днях щось придумаємо. Кудись поїдемо, будемо, так сказати, шукати. Ну, що робити? Дубасить же ж надо. Надо. Так що, друзі, отака получилась обстановка. Як є. Це ж риболовля, всяка буває. Риболовля головний процес. Ну, головне, що ще хоч не ноль. <laughs> Рибку потримали. Так що, друзі, сьогодні все. Будемо на днях летіти, шукати, де вона, що вона і як вона. Дякую за перегляд і до зустрічі. Всім пока.